Вони зізнаються в коханні за тиждень, обіцяють одруження, подорожі і розкішне життя, але замість обручки – порожній гаманець. Сьогодні у «Шахрайство.нет» усе про романтичні шахрайства.
Вітаю вас! В ефірі спільний проєкт ТРК «Місто» та поліції Хмельницької області, програма «Шахрайство.нет». І я її ведуча, підполковник поліції Інна Глега. Сьогодні ми розпочинаємо цикл передач, які будуть приурочені найпоширенішим шахрайським схемам, які щодня руйнують долі та спустошують гаманці сотень українців. Сьогодні говоримо про романтичне шахрайство, коли за обіцянками палкого кохання стоїть холодний розрахунок.
Історія 1. Американський військовий.
Умовна Оксана, 42 роки, скажімо, вчителька із Хмельницького. У Фейсбуці познайомилася із привабливим чоловіком. Він закидав її компліментами, представився американським військовим. У його профілі гарні фото, в переписці чемність, романтичні повідомлення. Через тиждень інтернет-листування зачарована Оксана отримує освідчення у коханні, а ще за кілька днів обіцянку подолати тисячі кілометрів, щоб одружитися та подарувати коханій краще життя. І ось тут починається найцікавіше. У момент, коли наша героїня подумки приміряє весільну сукню та планує медовий місяць, від військового приходить сумна звістка. У банку сталася якась помилка, його рахунок тимчасово заблокували для перевірки, і він не може терміново примчати до Оксани. А так хотів, так хотів. І поки жінка опановує своє почуття, одразу прилітає пропозиція. Можеш допомогти з оплатою подорожі, бо ж для розблокування рахунку потрібен час, а я приїду і все поверну. Переказала $1500, через тиждень ще 700, а потім профіль зник. В Оксани залишився порожній гаманець, розбитий мрії і страшенне почуття сорому за те, що так легко дала обвести себе довкола пальця. Щоб зрозуміти, на що саме розраховують шахраї у таких схемах і розібратися з психологічною та маніпулятивною складовою саме такого виду шахрайств, я запросила до нашої студії психологиню з великим досвідом, практичним досвідом. Це Олена Нагнибіда, і сьогодні ми будемо говорити з нею про маніпулятивну складову романтичних шахрайств. Олено, я дуже часто бачу ці історії в реальному житті, спостерігаю за поведінкою потерпілих, і мені цікаво, чому люди з вищою освітою, іноді з декількома вищими освітами, і більше того, вони, так би мовити, пропрацьовані, займаються психологією, саморозвитком, але вони потрапляють у подібні історії і стають потерпілими від таких романтичних шахрайств.
Ін, давай відверто. Високий рівень інтелекту, вища освіта, навіть якісь професійні здобутки – це не є захистом від певної емоційної вразливості. Тому що кожна людина – це жива істота, і потреба наша у любові, у підтримці, у тому, аби бути бажаним в романтичних стосунках, почуватися потрібним, це є така одна із базових потреб наших людських. І коли людина перебуває в стані такої психологічної вразливості, можливо, це після розлучення, можливо, це навпаки тривалий час самотності, а можливо, це таке емоційне вигорання, вона в цей час стає такою слабкою і, як то кажуть в народі, мозок відключається.
От, до речі, я тебе тут переб'ю, бо нещодавно ми запустили таке глибинне опитування потерпілих від шахрайств, і мені трапилась одна така анкета, де жінка віком 72 роки, освічена, пенсіонерка, серед кола її інтересів, знову ж таки, психологія і саморозвиток, яка активно користується соціальними мережами, потрапила в тенета ось такого романтичного шахрая. Вона прямо зазначила в анкеті, що який вид шахрайства, це романтичне шахрайство. Він начебто пообіцяв їй прислати якийсь подарунок у посилці, а потім в переписці написав, що просто потрібно оплатити розмитнення за кордону цієї посилки, і жінка втратила таким чином 25 тисяч гривень. То до чого я веду? У графі, де ми запитували, що саме вас змусило повірити шахраю, вона якраз написала, він був такий ніжний, чутливий, турботливий, завжди цікавився, як я, як моє самопочуття, що я відчуваю, що я робила цілий день. Отут якраз про те, що ти говориш, що дійсно ми, напевно, хочемо якоїсь турботи про себе.
Так, це дуже важливо мати когось поряд, про кого ти можеш піклуватися і хто про тебе буде піклуватися і турбуватися. І що ще важливо, це що саме якраз ось ці розумні, освічені люди, вони живуть в такій ілюзії контролю, що я ж розумний, я ж усе знаю, я розбираюся в психології, зі мною таке точно не станеться. І тому вони часто потрапляють в такі пастки шахраїв, тому що розраховують на те, що зі мною так не буде.
А якщо так конкретно сказати, як саме от працює психологічна маніпуляція у цих шахрайських схемах з романтичним шахрайством? Тобто, з чого починається і як розвивається? Що завжди буває на початку, так би мовити?
Ну, от ти про цю уявну Оксану розповіла, дуже яскраво показано. Розпочинається зазвичай з такого лавбомбінга, тобто закидаються компліментами, якимись приємними словами, або якийсь коментар під фото, можливо, якісь коментарі такі. Будемо відверті, шахраї-маніпулятори, вони ж вивчають профіль своєї жертви і вони вже розуміють, на що можна натиснути. Тобто спочатку йде таке, як загравання. Це свого роду ніби рибальство таке, емоційний гачок, на який жертва Звичайно, клює, і потім вже, відповідно, дуже стрімке починається, схема працює саме так, дуже стрімко починають розвиватися події.
До речі, мені теж досить часто так пишуть десь в коментарях, особливо таких зі східних країн чоловіки, ай, яка гарна дівчина, там все готовий приїхати одружитися. Добре, що в мене чоловік має гарне почуття гумору, але дійсно, от зараз так спостерігаю, це так і працює. І більше того скажу, і реально воно десь там в глибині душі приємно. Хоча я знаю, що це напрацьована шахрайська схема, але все одно, коли хтось незнайомий пише під твоїм фото, що яка гарна жінка, це приємно.
До того ж хочу додати, навіть якщо є чоловік, він не має часу стільки приділяти такої уваги своїй дружині, а тут з'являється він. Такий образ, причому фото зазвичай ідеально зроблені, картинка гарна, і він пише гарні слова, гарні приємні речі. І що ще саме цікаве, він весь час на зв'язку. Тобто він цілодобово, таке враження, що він не має чим зайнятися, в нього немає ні роботи, нічого, але жінкам це приємно, тому що він весь час є на зв'язку, він весь час запитує, як ти, як ти почуваєшся, моя принцеса. Це приємно будь-якій жінці чути, що про тебе піклуються, про тебе турбуються і тобою цікавляться.
Тобто починають з маленького комплімента, затягують все більше, все більше. Так. І от реально, скільки спілкувалася з потерпілими, дійсно вони всі відзначають, що ця людина тримає тебе на зв'язку цілодобово, і в певний момент це навіть починає трохи дратувати, тому що ти ще не прокинувся, вже прилітає повідомлення, як ти моя королева, там я всю ніч думав про тебе, і буквально лягає спати по той бік екрану, він також з тобою засипає компліментами. І це досить слушне зауваження. А чи є якісь тривожні дзвіночки в процесі спілкування, на що потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, що щось тут не так вже дуже просто і не лише кохання присутнє у цих листах?
Ну, напевно, ось те, про що ми щойно почали говорити, оця стрімкість, така велика швидкість. Тобто ми вчора лише отримали перший повідомлення, комплімент, якийсь коментар у соцмережах, і тут уже через один день я тебе вже кохаю, я без тебе жити не можу, і ще 2-3 дні давай одружимось. Тобто така стрімкість у уявних стосунках, вона може бути таким тривожним дзвіночком. Також ідеальні картинки. Занадто ідеальне, все гарно, але зазвичай ці люди не виходять на відеозв'язок. Тому що реальна картинка може не співпасти з тією картинкою, яку вони виставляють в соцмережах. Ну і, звичайно, фінансові питання. Якщо заходить мова про певні якісь фінансові, у мене якісь труднощі, у мене якісь проблеми, будь ласка, допоможи мені, оце теж є одним із таких тривожних дзвіночків. І ще, до речі, один Ці маніпулятори, які використовують ось ці шахрайські схеми, вони використовують такий інструмент, як ізоляцію. Тобто вони нібито так забороняють спілкуватися і розповідати про наші стосунки своєму оточенню, аби, не дай Бог, хтось тебе не відговорив від того, що я саме твій суджений.
Досить часто вони це так маскують під ревнощами, так, щоб відділити все оточення, так, тільки є я, тільки вся твоя увага має бути прикута до мене. До речі, маю дуже багато таких історій з практики, які хотіла би розповісти, і одна з таких історій мене здивувала тим, що жінка, яка звернулася до поліції, вона реально стала потерпілою від шахрайства, але вона відмовлялася до останнього це визнавати. Вона просто звернулася до нас, щоб ми розшукали її коханого, який от їхав уже до неї, але він до неї не доїхав, він потрапив в якесь ДТП, його забрала поліція, і зараз він просить, що потрібно перекинути певну суму коштів няні його маленької донечки, яка мусить сидіти з його дитиною уже не заплановану добу, а вже декілька діб, тому що він не знає, як розв'яжеться ця ситуація. Вона, звісно, ці кошти перерахувала, але прибігла до нас з такою вимогою, що знайдіть, де він, у якому відділку поліції. Я одразу запідозрила, що щось не так. Я просто попросила показати цього чоловіка в соціальних мережах. Елементарно, що я зробила по фото, знайшла ще безліч профілів, де було це саме фото, але людина просто була під іншими іменами. І я їй обережно пояснюю, що дивіться, це така поширена схема романтичного шахрайства. Подивіться, цей чоловік в одній соцмережі Андрій, там Іван, там Петро, там ще якийсь Пауль. І знаєш, що вона сказала? Вона каже: Боже, ви маєте відкрити провадження, вкрали його фотографії і під цим приводом заробляють кошти, обманюють інших жінок. Тобто, що би я не говорила, вона все одно знаходила контраргумент, що це не так. От як це можна пояснити?
До речі, Ін, ти знаєш, ти от сказала, маніпуляція дітьми – це дуже поширена схема в роботі шахраїв. А ось те, про що ти говориш, мені відгукується це, знаєш, як з геймерством, коли людина тікає від реальності. Тобто я волію краще повірити у якогось уявного фантазійного мого нареченого, аніж зіштовхнутися з реальністю, в якій я самотня і у мене немає нікого, і що мене обдурили, ошукали. Тобто люди тікають від реальності і їм простіше, легше повірити ось у цю фантазію.
Ну, бачиш, це ми зараз говорили здебільшого про жінок, про їхню психологію, але потерпілими від шахрайств стають і чоловіки, і дедалі більше таких чоловіків звертається до поліції. І про це ми будемо з тобою говорити далі, у другій частині нашої передачі.
Історія 2. Дівчина із сайту знайомств.
Інша схема, жертвами якої частіше стають чоловіки, пов'язана більше з сайтами знайомств. Красуня з Одеси проявляє активну зацікавленість чоловіком, нерідко знайомиться першою, веде активну переписку і у певний момент виявляє бажання зустрітися у реальному світі. Але от халепа, в неї немає грошей на квиток, тимчасові фінансові труднощі та ще безліч причин. Чоловік, як справжній лицар, одразу вирішує цю проблему шляхом перерахування необхідної суми. І ось красуня уже майже на півдорозі, валізи спакувала, квитки придбала, готова до виїзду. Але у неї раптово захворіла мама, бабуся, дитина. І знову терміново потрібні гроші на дороговартісні ліки, щоб рідна людина швидше одужала і вже ніщо не перешкоджало зустрічі. І чоловік знову перераховує кошти, бо ось воно, омріяне кохання всього життя, уже майже поруч, чому б не допомогти? Але після двох-трьох переказів дівчина зникає. Хоча в моїй практиці були такі випадки, коли чоловіки перераховували кошти фактично цілий рік. Більше того, гроші виманювала навіть не жінка, а чоловік, який ховався за її фотозображенням. Що в такій ситуації робити? Що в таких ситуаціях спонукає чоловіків іти на ризик, навіть іноді розуміючи, що це може бути якась шахрайська схема і що історія підозріла? Що присипляє їхню пильність і змушує розраховуватися грошима за власну довірливість?
Давай так, чоловіки теж люди, як би це не звучало, але теж ми не роботи, і чоловіки, і жінки, ми прагнемо до якоїсь емоційної близькості, прив'язаності, і теж потребують чоловіки ось такої емоційного контакту, мати когось, кому вони можуть подобатись. Причому чоловіки ще більше, вони вважають так, що вони більше контролюють ситуацію. І ось ця схема, про яку ми говорили у випадку з дівчиною, що зі мною так не станеться, я ж розумний, я ж сильний, я це усе контролюю, це також спрацьовує. Ну і не будемо відкидати фізіологію. Дівчата, які користуються такими шахрайськими схемами, вони використовують смс інтимного характеру, фото різного інтимного плану і, звичайно, спрацьовує, окрім психологічної, емоційної прив'язки, ще й певна фізіологія. І потім, звичайно, коли він уже нібито розуміє, що він попав на цей гачок, далі вже, можливо, і азарт спрацьовує, і також небажання зізнаватися, що мене ошукали. Краще я буду продовжувати цю гру, ніж визнаю, що я у ній програв.
От, до речі, я й хотіла запитати, чому сором змушує жертв приховувати те, що вони стали потерпілими? Невже це так важко звернутися?
Тут, напевно, перетинається, переплітається і сором, і певне почуття провини, тому що визнання того, що це я прийняв це рішення, і я у цьому винен, і зізнатися у своїй слабкості, зізнатися у тому, що я думав не головою, а емоційними, те, що чоловік піддається емоціям, це є така стереотипізація в нашому суспільстві, що чоловіки мають бути сильними, розумними, прагматичними і приймати такі чіткі структуровані рішення. А тут раптом чоловік ведеться на емоції. Звичайно, соромно зізнатися. Ну і плюс до цього є ще певний рівень такої недовіри, можливо, до того, що тебе звинуватять, що люди скажуть. Така загально визнана нами фраза, яку ми часто чуємо.
Що люди скажуть, так, на жаль, це не на користь нам, а швидше на біду, тому що саме це, як я спостерігаю знову ж таки за тими потерпілими, це перша фраза, яку вони озвучують, чому ви так довго не йшли? Людина вагається, ми намагаємося пояснити, що чим швидше ви прийдете, звернетесь до поліції, тим більше вірогідність, що ми знайдемо шахрая і повернемо ваші кошти. Але люди не наважуються одразу прийти і потім пояснюють, ну а як же ж я скажу, а що люди скажуть, а буває таке, що чоловіки і одружені, і вони реєструються на сайтах знайомств, і тут ще додається почуття, як ти сказала, провини перед своїм оточенням. І, до речі, от я хотіла звернути увагу, ти дуже слушно зауважила про фото інтимного характеру. Тут існує ще одна небезпека, на яку я хотіла б звернути увагу. Досить часто шахраї працюють за такою схемою, що дівчина, вона навіть без прохання чоловіка сама надсилає ці фото, причому масово, навіть якщо чоловік відмовляється, просить, не шли мені таке, вона це робить, і потім на певному етапі вона починає, тут уже шахрайство межує шантажем, бо вона починає шантажувати чоловіка. Тут варіантів декілька. Або ти мені платиш гроші, або я ці фотографії і скріни нашої переписки надсилаю твоїй дружині. Або бувало в практиці таке, коли дівчина заявляла, що вона неповнолітня, і зараз вона з цією перепискою звернеться до правоохоронних органів і звинуватить чоловіка у розбещенні. Тому я так думаю, що, напевно, коли жінка дуже активно шле ці фотографії і навіть без прохання чоловіка, то це ще один такий тривожний дзвіночок, який має так змусити замислитися, щось тут не так, щось у цій настирливості є підозріле. Я на початку сказала, що за такими профілями ховаються чоловіки. І як показує практика, у тих випадках, коли чоловік по той бік монітора за фотографією жінки, то їм вдається цю увагу, ці стосунки, інтернет втримувати набагато довше. І я не дарма сказала, що у моїй практиці був випадок, коли чоловік цілий рік перераховував кошти дівчині, причому він жодного разу не бачив її, крім якоїсь там невеличкої аватарки, і в нього навіть не виникало питання, а чому так? Вона постійно знаходила причину, то у мене камера розбита, то у мене я за кордоном перебуваю, змушена була через війну виїхати, тут поганий зв'язок, немає інтернету.
Жоден раз за рік він навіть не спробував якось з'ясувати, чому вона не виходить з ним, бодай на онлайн-зв'язок. От як тут, чому чоловікам вдається набагато довше цей процес затягнути шахрайство?
Ти маєш на увазі, якщо чоловік шахрай?
Шахрай чоловік, який видає себе за жінку, так.
Ага. Ну, перш за все, він же ж розуміє, хто по той бік екрану, і він розуміє психологію, потреби і плюс-мінус стиль мислення свого опонента, такого уявного, свого нареченого. І тому йому легше це, ну, як би там не було, давай відверто, чоловіки мислять інакше, жінки мислять інакше. І коли чоловік по той бік екрану, йому легше передбачити, що буде думати теж інший чоловік, якщо ми в цьому напрямку підемо. А ще що я хотіла сказати, коли ти говорила, ми дуже часто потребуємо, ще одна потреба, щоб нас почули. І ось шахраї, які використовують ці маніпуляційні схеми, вони якраз і йдуть на цю потребу. Вони чують те, що ми говоримо, те, що ми пишемо, і далі це використовують уже як слабкості і як такі елементи маніпуляції.
Так, до речі, дуже слушно. Мало хто може нас послухати, вислухати, так, а це основний їх інструмент. А і щодо чоловіків, які видають за жінок, я собі так подумала, дівчата, напевне, у цій шахрайській схемі нащупують тригери, слабкі місця, а чоловіки точно знають і одразу, як кажуть, у ціль потрапляють своїми якимись словами, які вони пишуть. Таке буває, на жаль, в житті. Тому, якщо ви спілкуєтеся з приємною, гарною, миловидною дівчиною, майте на увазі, що не завжди може по той бік монітору бути ця гарна, миловидна дівчина, а може сидіти чоловік середнього віку, бородатий, <laughs> який лише думає про те, як побільше коштів з вас витягнути. Ми бачимо, що шахраї не просто крадуть гроші, вони руйнують довіру, досить часто принижують, ламають психіку, але їх можна зупинити. І головна наша зброя – це поінформованість. Я дуже дякую Олені за те, що роз'яснила з точки зору психології. Навіть для мене це було важливо, тому що я не знаю, як достукатися до тих людей, які стають потерпілими від шахрайств. Можливо, ось цей такий психологічний розклад маніпулятивних технік допоможе людям бути більш пильними і одразу вираховувати таких шахраїв. Дякую, Олено, за те, що відгукнулася на нашу пропозицію. Твої поради дуже слушні і корисні, і я думаю, що ми ще неодноразово побачимося у цій студії щодо інших видів шахрайств.
Дякую за запрошення і за те, що піднімаєте такі важливі теми.
Резюме та поради.
Як захистити себе від романтичних шахраїв в інтернеті, ми запитали у фахівця кіберполіції Руслана Данилюка. І ось які поради ми отримали.
Необхідно розуміти, що шахраї зачасту використовують фотознімки вже реальних людей, також інформацію, яка розміщена на інших облікових записах. Основними ознаками фейкового аккаунту є недавно створений профіль, також неповне наповнення цього профілю, не зазначено конкретної інформації про людину, також мало фото або вони досить є якісними, додані на протязі короткострокового часу. Перш за все, вас має насторожити, перше, це швидке зближення. Особа вам зразу признається в коханні або будує якісь плани на спільне майбутнє. Також наступним пунктом може бути ідеалізація вас у спілкуванні, тобто під час листування особа ігнорує діалог, може вас засипати приємними компліментами. Третє – це ухилення від відеозвінку, а також реальних зустрічей, тобто особа шукає відмовки для того, щоб зустрітися з вами в реальному світі, а також зателефонувати відеозвінком. Четверте – це шаблонне листування. Зачасту, коли ви спілкуєтесь із іноземцями, листування з ними може виглядати як завчене, а також використане або перекладене із перекладачем. Воно може виглядати дивно. П'яте – це сумнівні життєві історії. Зачасту шахраї використовують жалісні ситуації життєві, тобто представляються вдівцем або сиротою, також воїном, який зараз перебуває на реабілітації і так далі. Наступним пунктом можна виділити пропозиція грошової якоїсь винагороди або подарунків. Особа каже, що вона вам відправляє подарунок, однак в подальшому просить сплатити за доставку цього подарунку або страхування. І головним пунктом, на який вам необхідно звернути увагу, що особа просить вас про допомогу. До прикладу, оплату лікування, або на квиток, або оплатити квартиру. Шахраї видумують різноманітні способи, як виманити з вас грошові кошти. А вже шанс повернути грошові кошти є, однак все залежить від оперативності. Перш за все, вам необхідно зафіксувати всі дані з облікового запису, з яким ви спілкувалися, всі контакти цієї особи, також зробити скріншоти, реквізити, куди ви сплачували грошові кошти. В подальшому вам необхідно звернутися до банківської установи і заблокувати платіж. Чим швидше ви це зробите, тим більша вірогідність того, що грошові кошти вам повернуться. В подальшому також необхідно звернутися до територіальних підрозділів поліції або безпосередньо до кіберполіції через сайт зворотнього зв'язку для того, щоб ця ситуація швидше вирішилась.
Перш за все, ви можете звернутися за декількома формами до органів поліції. Це безпосередньо на лінію 102, також до територіального підрозділу поліції за місцем вашого проживання. Разом з тим, ви можете також звернутися до територіального підрозділу кіберполіції, прийти безпосередньо за місцем базування підрозділу, також написати у формі зворотнього зв'язку за посиланням cyberpolice.gov.ua інформаційне звернення або заяву, що відносно вас вчинили якісь злочинні дії. Також можете зателефонувати на гарячу лінію 0800 505 170 кіберполіції для того, щоб оперативніше розглянули ваше звернення, а також щоб максималізувати притягнення шахрая до відповідальності і повернення вам грошових коштів, необхідно подати платіжні документи, за якими ви сплатили певну суму грошових коштів, скріншоти листування, будь-які контакти, які вам шахрай залишив. І в подальшому вже кіберполіцією або територіальним підрозділом буде розглянуто ваше звернення, і шахрай буде притягнутий до відповідальності.
Пам'ятайте, довіра в інтернеті – це не слабкість, але вона має бути розумною. І якщо хтось вас покохав через екран монітору лише за 3 дні, будьте пильними. Це була програма «Шахрайство.нет». Бережіть себе і не дайте ошукати.